Клініки звернулося вісімнадцять осіб, з них дванадцять дітей, шість дорослих. Госпіталізовано з них вісім осіб, з них сім дітей, одна доросла людина. Прооперовано троє, всі стабільні. Це постраждалі більш легкі і середньої важкості. До нас в відділення надійшла дитина, дівчинка дев'яти років з важкими ушкодженнями, сполученою мінно-вибуховою травмою, струс головного мозку, перелом двох стегон, дуже важкий, та осколкове поранення, поранення правої гомілки. Стан дитини при надходженні дуже важкий за рахунок шоку, за рахунок крововтрати, за рахунок больового синдрому. Дитині надана перша допомога ще на приймальному відділенні, потім вона транспортована до нашого відділення, де продовжені протишокові заходи. За дві години після цього дитина прооперована, накладені апарати зовнішньої, зовнішньої фіксації стегон. Зараз стан дитини важкий, але стабільний, шок регресував, дитина у свідомості, дитина спілкується з нами, больовий синдром не виражений, гемодинамічна, респіраторна дитина стабільна, але буде довгий період відновлення, реабілітації. Батьки з дитиною знаходяться, спілкуються, працюємо разом. Дуже вдячна нашій мультидисциплінарній команді. Всі приїхали дуже швидко, зібралися, оперували, відновлювали, відновлювали наші, наших діток, допомогу оказували, проводили допоміжні заходи дорослим. Все дуже, дуже швидко, дуже професіонально, дуже вдячні всім.
Загалом, які поранення?
Скажіть, будь ласка, а невідомо, чи батьки цієї дівчинки також були постраждалими?
Мати була на роботі, дитина була біля будинку з бабусею на прогулянці. І от така
А доля бабусі?
бабуся була з мати, з матір'ю, заходила до дівчинки, спілкувалися.
Щодо дорослих пацієнтів, у якому вони стані, які там загалом поранення?
Стан, стан дорослих усіх пацієнтів стабільний, ближче, ближче до середньої важкості. З вісімнадцяти звернувшихся, вісім госпіталізовано, дванадцять отримала першу допомогу, консультативну, психологічну допомогу та поїхали додому.
Оці вісім, які в них прогнози?
Який у них характер травм?
Оці вісім пацієнтів, які у них прогнози на лікування?
Я вважаю, що добрі, все зроблено, рани середнього ступеню, переважно рани осколкові обличчя, шиї, кінцівок. Все зроблено, оброблено. Я вважаю, що до реанімації вони не, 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 не дійдуть до нас.
Правильно розуміємо, частина е, постраждалих знаходиться в цьому медзакладі, а частина в іншому.
Ні.
Всі, всі постраждалі тут?
Ті, ті, звернувшися, які, про яких я казала, це всі в нашому закладі.
Угу. Дякую.
Станом на зараз вісім.